Привіт! В попередніх відео про lunarvim був ряд запитань, а як ж дебажити? Я відповів, що в дев'яноста дев'яти відсотках ситуацій я використовую D D або читаю stack trace exception. Але є один відсоток ситуацій, коли ми хочемо виконати наш код покроково. Для цього є xdebug, тому давайте подивимось, як він працює в lunarvim і як його налаштувати. Для цього відкриємо тестовий проект, я відкрию контролер. І у формі створення сутності я хочу поставити breakpoint. Якщо форма була відправлена, тобто ми зберігаємо новий екземпляр класа Article, я хочу зупинитися і подивитися, а що саме ми зберігаємо. Для цього поставимо breakpoint. В lunarvim це пробіл D T. Бачимо одразу, ось у нас жучок з'явився. Всі операції з дебагером у lunarvim можна подивитись, натиснувши пробіл D, і ось ми бачимо весь список доступних нам е, опцій. Тепер відкриємо сам проект, спробуємо ввести, е, спробуємо ввести якийсь title, натискаємо, ні, не натискаємо, перед тим як натискати, давайте запустимо сесію. Для цього ми натискаємо пробіл D S Start, і тепер ми будемо відловлювати всі запити і зупинятися в місцях, де у нас є брейкпойнти. Відправляємо запит і бачимо, що ми зупинилися, тобто нічого не відбувається. Давайте перейдемо в код і бачимо, у нас, по-перше, змінився курсор і з'явилися певні деталі у вікнах справа від нашого коду. Ми бачимо scopes, ми бачимо всі змінні, ми бачимо брейкпойнти, ми бачимо стек. І давайте подивимось на об'єкт article. І бачимо ось наш title, який ми щойно ввели. Ось ми бачимо кнопки управління дебагером, ми можемо навіть їх натискати, тобто вони клікабельні. І таким чином ми провалилися всередину метода flush. Але ми використовуємо neovim не для того, щоб натискати кнопочки. Звісно ж, у нас на все є шорткати. Якщо ми натискаємо пробіл D, то бачимо, що потрібні нам операції Step Into – це те, що ми тільки що натиснули, тобто провалитися всередину метода. Наступний binding – це Step Over, тобто ми можемо таким чином продовжувати виконання коду, не занурюючись у метод. Також у нас є Step Out U. Коли ми натискаємо цей binding, то ми підіймаємось на рівень вище, тобто виходимо з поточної функції. І пробіл D C Continue просто виконає далі наш код. Тепер до самої настройки Xdebug. Очевидно, щоб він працював, у вас, у вас має бути встановлений P H P з екстеншеном xdebug. На macOS він встановлюється з допомогою pecl, pecl install xdebug. Давайте подивимось конфігурацію. Потрібно додати ось ці три строки, що ми хочемо використовувати mode debug, що ми хочемо стартувати з реквестом. За рахунок цієї настройки кожен ваш запит буде оброблюватись xdebug. В іншому випадку вам доведеться передавати чи get-параметр, чи куку. Наступна опція не обов'язкова, але рекомендую для дебага вивести output в якийсь файл, щоб в разі чого простіше було зрозуміти, чому у вас щось не працює. Тепер сам lunarvim. Я видалив налаштування дебагера, щоб зараз повторно його налаштувати, і ви могли повторити це все за мною з нуля. Відкриваємо конфігурацію і скопіюємо конфіги з мого репозиторія, посилання я додам в описі, і розберемо, що це за налаштування. Є декілька варіантів встановлення дебагера у lunarvim. Я покажу той, який мені здався найбільш зручним. А саме встановлення через Mason. Запустимо Mason. Ось у мене вже встановлений. Давайте я його переустановлю. Таким чином ми підключаємо налаштування D A P, Debug Adapter Protocol, і вказуємо, який для P H P у нас буде адаптер. Важливою є ось ця строка. Mason встановлює свої залежності по ось цьому шляху. Тобто у вас в... Давайте подивимось. У вас в local share L V I M Mason Packages з'являється все, що ви встановлювали через Mason. В даному випадку нас цікавить P H P Debug Adapter, і потрібний нам файл знаходиться в extension node modules, і файл називається P H P debug. Перепрошую, не node modules, а out. Це, як я сказав, простіший, на мою думку, спосіб встановлення дебагера. Інший варіант — це просто знайти ось цей P H P debug адаптер в репозиторії на GitHub, склонувати його, поставити залежності і вказати ось тут відповідно інший шлях. Наступний блок — це конфігурація. Ми повинні вказати порт, на який ми можемо підключатися до Xdebug. По замовчуванню у третій версії Xdebug це дев'ять тисяч три. Перевірити цю настройку можна, викликавши P H P i grep xdebug, і там десь має бути слово порт. Ось він, client port дев'ять тисяч три. Тепер давайте перевіримо, чи все працює, чи все завелось. Заодно подивимось, як працює xdebug для C L I команд. Створимо команду за допомогою Symfony console make command. Назвемо команду test. І давайте поставимо breakpoint і запустимо debug. Тепер запустимо саму команду. І, як бачимо, спрацював у нас дебагер. Бачимо input. Ми нічого не передавали. Давайте просто подивимось, як буде відбуватися процес виконання. Натискаємо пробіл D O, пробіл D O, пробіл D O. І таким чином ми зрозуміли, що після виконання нашої команди ми піднялися на рівень вище, і this execute був запущений в рамках батьківської, в рамках батьківського класа command. Давайте продебажимо, що відбувається далі. Бачимо, що кидаються якісь івенти, диспатчаться. Дуже цікаво, і коли у нас от є якась складна логіка, є якісь івент-лісенери, щось десь підписується, це все іноді може бути доволі нетривіально зрозуміти, тобто ви не бачите, що де виконується під капотом, і от саме в таких випадках xdebug є дуже корисним інструментом. Ось таким чином можна налаштувати xdebug для lunarvim. Сподіваюся, розкрив тему і відповів на ваші питання. Напишіть, будь ласка, чи достатньо функціонально і чи достатньо зручним він для вас виглядає. Дякую.